тринадцяте жовтня. Понеділок. Нечестиві вбивають одне одного. Я прикличу на нього, на Ґога, меч на всіх моїх горах, говорить владика Господь. Кожна людина спрямує меч проти свого брата. Єзекіїля тридцять вісім, двадцять один. Нечестиві жалкують, але не з приводу свого гріховного нехтування Богом та своїми ближніми, а тому, що Господь переміг. Вони оплакують наслідки власних гріхів, але не каються в беззаконні. Якби це було можливо, вони використали б усе задля перемоги. Священнослужителі і народ бачать, що вони не підтримували правильних взаємин з Богом. Тепер вони знають, що повстали проти автора всіх справедливих і праведних законів. Нехтування божественними заповідями сприяло виникненню різних видів зла, чвар, ненависті, беззаконня, доки земля не перетворилася на широке поле боротьби і безодню розпусти. Така картина постає перед тими, хто відкинув істину і обрав шлях омани. Жодні слова не здатні передати того відчаю, який охопить неслухняних і невірних, коли вони побачать, що назавжди втратили вічне життя. Мужі, перед таланом і красномовністю яких схилявся весь світ, тепер побачать усе в істинному світлі. Вони зрозуміють, що втратили через непослух, і, припавши до ніг тих, кого зневажали і висміювали за їхню вірність Богові, визнають, що Господь любить їх. Народ зрозуміє, що його ошукали. Люди звинувачуватимуть одне одного в тому, що приречені на загибель, але найгіркіші звинувачення впадуть на голови священнослужителів. Невірні пастирі пророкували приємне. Вони навчали свою паству вважати закон Божий непотрібним і переслідувати тих, хто свято дотримувався його. Тепер ці вчителі у відчаї зізнаються перед усім світом, що обманювали людей. Натовпи народу охоплює лють. «Ми загинули», – кричать вони, – «загинули через вас», і повстають проти лжепастирів. Ті самі люди, які більше за всіх захоплювалися ними, тепер виголошують на них найстрахітливіші прокляття. Ті руки, які колись вінчали їх лаврами, тепер підіймуться, аби вбити їх. Мечі, котрі повинні були вигубити народ Божий, обертаються проти його ворогів. Усюди відбуваються сутички і пролиття крові.